Сьогодні готую ароматний суп-пюре з гарбуза та червоної сочевиці. Він яскравий, апетитний і дуже поживний, особливо завдяки сочевиці. Беру гарбуз середнього розміру, очищаю і ріжу на шматочки. У велику кастрюлю складаю гарбуз, нарізану моркву, цибулю, стебла селери. Додаю часник і промиту сочевицю. Солю за смаком. Спеції, тим'ян і орегано. Вони чудово підкреслюють смак гарбуза. Додаю воду або бульйон, так, щоб майже покривали овочі. Сьогодні в мене вода, тому додаю бульйонний кубик. Варю приблизно тридцять хвилин, поки всі овочі не стануть м'якими. Потім перебиваю все блендером до кремової консистенції. Має вийти густий яскравий суп-пюре. При подачі додаю трохи оливкової олії, насіння гарбуза і соняшника, листочок петрушки, а ще сюди прекрасно пасує вершкове масло, сметана, зелень чи хрусткі сухарики. Спробуйте і точно приготуєте ще не раз.